Я слухаю співи, яких ніхто не чує, то співає моя душа. Завжди і всюди чую її любимий приспів: а ти самотній! І ніщо не заглушить, я се знаю, ніщо не заглушить тихого співу. Крізь стогін хуги, крізь сміх весни, крізь регіт грому і плюскіт зливи я все вчуваю: самотній, самотній. Навколо люди, блищать їх очі, тремтять їх голоси, снує срібну нитку розум і золоту серце. Хвиля життя виходить з берегів, шумить і грає, і коли до уст моїх торкається келих веселощів, я чую вже знайомий реквієм душі: а ти самотній. Я плачу. З мого серця теж ллється струмок в море людського горя. І хоч тепла рука моя простягнена для дружнього стиску там, де його треба, хоч душа моя розкрита для чужого горя, як квітка для роси, а проте, а разом з тим я чую, встає з глибини, як вічне прокляття: Ха-ха! Ти все ж самотній! І коли навіть біля серця мого б'ється кохаюче серце, коли дві іскри злучаються в пломінь щастя, коли здається, що сфінкс розгаданий вже, і тоді навіть чорним клубком котиться в грудях моїх болісний і гордий покрик: А я самотній!